Врятувати життя – це техніка, холодний розум і серце, яке не вимкнеш.
В наших курсах ми використовуємо грим професійний і робимо імітацію ран і поранень. Тобто ми не пояснюємо на руках або не клеїмо скотч кольоровий, що тут у нас є поранення, а це виглядає як справжня рана, рана з кісткою, рана без кістки, як ампутація, як ушкодження голови, ушкодження очей і тому подібне.
Тобто це такий і психологічний вишкіл одночасно.
Так, тому що в нас всі вишколи максимально наближені до життя і умов бойових дій, тому завдяки гриму людини, люди мають право і можливість максимально від, відпрацьовувати свої всі навички.
Як ви вчите цьому ваших госпітальєрів, тих, тим, хто стає добровольцем?
Насамперед, основні навички, які ми це надаємо, це навички надання допомоги в умовах бойових дій або в умовах обстрілів чи при цивільних якихось подіях, таких як Д Т П, удавлення, інсульти, інфаркти і тому подібне. А також ми окремо навчаємо психологічної стійкості для того, щоб людина не розгубилася, а діяла максимально ефективно в будь-яких умовах.